Йдемо зараз на море, йдемо подивимося, яке море зимою, і я вам покажу. Я теж біля моря живу і дуже рідко на море зимою їжджу, тому що я не знаю чому. А зимою дуже гарне море, особливо якщо світить сонце.
Cashmere, vuole vedere
Cashmere? <laughs> No, grazie, no, no, no.
Vedere morbido,
No, da dove viene tu? No.
Io Pakistan.
Ah, Pakistan. Ah, Sì, sì.
questa roba di Kashmir, India. È buono, sì.
Quanto viene questo qua?
50, signora. Oggi Saldo, oggi saldo.
50. No, no, grazie, ce l'ho, già ce l'ho, grazie, grazie.
Dai, Questo poco, signora, dai.
No.
40, dai, oggi regalo, Non lavoro, ma questo poco te lo do, dai.
no, no, no.
Questo va bene, dai, Questo.
no, no. No, grazie, non mi serve, veramente.
40, Dai, prendo 40, dai, oggi regalo.
No, за 50, за 40.
Dai,
No, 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 non posso, grazie, grazie. Вони як чіпляться. Починає з 50, пізніше 40 і пізніше вже за 30 віддав, і за 20, і кашмір, кашмір. У мене є кашмір, мені вистачить. У мене є багато кашміра, але у нас так зараз тепло, що я кашмір навіть не заложу ніде. Ні на шию, ні на плечі. Доріжка, ми вчора теж тут ходили, яка на море веде. Дивіться, які високі-високі пальми. І тут ми десь минулого року їли морозиво. А, ми ось тут їли морозиво, да. Закрито. Закрито. Лавочка ось така. А, тут я вчора була, бачите, отакий на натуральний міх, але в нас тут багато проти, не можна зараз, в нас дуже не прийнято вбивати тварин і шити шуби з них. Але от москалики купляють і колись купляли, і тут дуже багато є всяких шуб. Ну, це stranieri купляють, це нормальні люди зараз не купляють. На Україні теж дуже все гарне є, я бачила. Я дивлюся багато відео зараз з України і дивуюся, як оці люди на Україні ось з такими малими пенсіями, з такою малою зарплатою, як вони прямо виживають. А все купляють і купляють, і магазини такі повні-повні, повні аж забагато. У нас прямо в Італії навіть такого нема. Це теж гарна, м'ягенька така рослинка. І ось мармур такий. Самий настоящий. Marmo di Calacatta, ви бачите? Ось такий. У мене стіл з такого мармуру зроблений. Теж він дуже-дуже багато коштує, мій стіл. Круглий цей, що я купила. Дуже багато коштує. Я навіть ціни не хочу нікому говорити, але він мені дуже сподобався, я його купила. Видно, що море тут близько, бачите? Босий, босий, босий. Оце я розумію. Оце, що прийшов босий тут прямо. Такий великий міст, і він йде дуже довгий-довгий, ну, в море прямо заходить. Отак. Це я розумію, сильна людина.
Так, бачите, і холоду не боїться. Який спорт. Ну, він з самого дитинства, він так, бачите, поверха, поверха, поверха. От так він прямо вверх, вниз, вверх, вниз. Цікавий. Це не серфінг, не серфінг, комусь, як говориться, це щось інакше. Це така коротка дошка в нього є. Ось тут ми вже дійшли до кінця. Багато людей сидять, лавочки в одну, в другу сторону, ніхто нікому не мішає. І навіть гори є. Тут гори є, тут гори близько, як бачите. І ось таке море. Досить спокійне, гарне. Тепло-тепло. Сьогодні дуже тепло, мені прямо горячо. Багато-багато лавочок. Це все, що ви видите, це пісок, але літом тут багато-багато таких всяких парасольок є. Багато пар таких старших, закоханих, бачите, обнялися. Їм вже під 80 цьому мужчинові. Тут багато всяких різних мужчин є, одиноких, розведених. Той, що розведений, це не означає, що він поганий, він дуже добрий є. Бувають жінки тут, італійки, які дуже сильно вимагають. Вимагають, нервуються. І от так, їм добре, тому що як після розводу, вони, наприклад, все для них. Мужчина повинен залишити хату і оплачувати оцю хату, якщо то не їхня, в афітто, і утримувати її, дітей, дітей, особливо її. І дуже, а мужчина повинен йти в афітто. Афітто — це означає винаймати собі квартиру. І тут дуже багато є нових бідних, так як в Італії, нових мужчин бідних, які повинні все з нуля, а зарплата ж не вистачає і йому, і винаймати квартиру, і дітей утримувати. Це тяжко. Але що зробити? Але є такі, що є багато мужчин, багато, дуже багато мужчин, які хочуть так само влаштувати своє життя, так само, як ви. І не треба боятися, і не треба судити з першого погляду. Треба придивитися. Запросить вас на кафе, ідіть. Ідіть і не звертайте увагу, як він одягнений, і чи він вам дарує що-небудь, чи він вам не дарує. Ну, ми на другий раз це поговоримо на цю тему. Це в мене великий досвід є на цю тему.
Хотіла мати такого мужчину сильного, такого сумасшедшого. Без взуття, босий, температура. Ви що-небудь бачите, як він кинувся в воду тут? Це той, що босий, що йшов. От такі мені мужчини подобаються сильні. З одної сторони, мені подобаються ніжні, добрі і спокійні. А з другої сторони, мені подобаються так само сильні мужчини. Ну, не знаю, чи я би змогла з таким. От поїхав він, чи я би з таким могла жити, чи він, може, він сильніший за мене, і було би недобре. Я не знаю. Ось я побачила, де москальня квартири купляє. Квартири купляє і винаймають. Подивіться, по-москальськи написано. Аренда и продажа недвижимости. Недвижимости. От москалі де купляють, бачите, ось такі вілли тут. Ну, це корінь пустили ті, що раніше приїхали, 20 років назад. Зараз ті новенькі не приїдуть і їм цього навіть і не сниться. Тут дуже багато навіть по-русскому написано, бо я вам говорю, їх тут дуже багато є. Багато їх тут є. Це їхнє любиме місце тих олігархів. Туалетна кімната в барі. Ось так виглядає. Як бачите, покажу вам скоренько-скоренько. Це для інвалідів і для нормальних людей. Ось так. Бачите, оце зроблено. Тут багато всяких інвалідів, і бар має відповідати всім вимогам. Всім вимогам має тут. Ой, ой, Мадонна. Ну, вже так скоро, вже так скоро за, ну, тут воно буде. Ой, ой! Мадонна, і тут теж тече, бачите, тільки дивіться, як легко. І педалька тут є, педалька тут. Тут я вже знаю, що тут педалька є, бачите? Ось так. А зараз вам покажу, як вийти треба, бо ви, напевне, ось так. І ключик такий є, бачите? Отак. Так. І відкривається ось так. Бачите, ось такі диванчики гарні є. І тут ще один. Тут можна руки помити ще так само. Я вам хочу дещо показати, як елеганти в Італії. Отут багато елеганти є, бачите, які. Ця штучна, вона дуже-дуже похожа. І дають три кольори. Зелений. Не роблять кольорові, кольорові такі, яка ялинка. Всередині не видно зараз. Не роблять такі зелені, червоні, жовті. Нема тут таких кольорів. Бачите, мармо, квіти білі. Дуже все зі смаком зроблено. Діаманти. Багато елегантних, от бачите, годинники дуже дорогі. І ось тут такі вітрини. Три кольори. Отаке блистить, не блистить і зелений. Не треба багато кольорів давати.
Просто я хотіла показати, як elegante. Elegante, я не знаю, як це по-українськи. Напишіть мені. Оце вілла DIOR. Зараз я вам покажу. Знамениті парфуми, знамениті <laughs> бренд <laughs> італійський, дуже-дуже знаменитий. Оце Casa DIOR. Ввечері тут світло світилося. Ви подивіться тільки, як зроблено. Дуже по-простому. Отак DIOR написано і все. І всюди DIOR, і бачите, ніяких ні розів нема, нічого, нічого нема. Отаке ліжко просте, і все. Ось такий забор простий. І тут живуть дуже-дуже-дуже багаті люди. Тут напротив базар кожної середи зранку, один раз в тиждень базар. Вся, бачите, вона, ой, м'ягенька. Вона, якщо так, то вона колить, але так оця рослинка, вона дуже м'ягенька. На роверах, бачите, всі ровери одинакові. Ага. Ось маєте ще один приклад, як гарно. В яких кольорах прикрашають, як бачите. Ось так. Дуже гарно. І зі смаком. Тут не чіпляють кольорових, навіть на ялинку кольорового світла не чіпляють. Так само в Швейцарії теж не чіпляють кольорового. Дуже гарно таке жовтеньке, тепле світло. Тут, як бачите, зараз нікого нема, а ввечері є багато-багато людей. Тут життя після обіду починається. Підіть, подивіться на інтернет, де знаходиться Forte dei Marmi. Обов'язково приїдьте, обов'язково, але після обіду, я вам третя, четверта година, п'ята. Тут як світло засвітять, то буде дуже-дуже гарно. Ось така чистота. Така лавочка і знову ось таке дерево. Воно не цвіте, але воно дуже живе. І ви не думайте, що воно так собі росте. Тут є свій садівник, який получає хорошу зарплату від обласної ради. І він точно має календар і має написано, коли він підживку давав цьому дереві, скільки раз треба дати, і він виконує дуже-дуже так, як дерево хоче. Ну, подивіться, яке дерево, як воно росте. А його привезли сюди, воно колеса має знизу, внизу це дерево. Тут ще одне ось таке. Мені здається, що я тут вчора була, де оця травичка. Вчора ввечері я була тут. Угу.
І гарний мох, як воно тут гарно росте, як натура створила це. Це так гарно. Ну як ж тут папороть отака виросла, це так красиво. Так хочеться оцей мох попробувати його. Він такий вологий. Тут кожне дерево має свою, це його контролюють. Де то я бачила? От номер він має. А зараз я вам покажу. Є номер, його контролюють. Щось я тут не бачу, може, то не на всіх є. Ось такий мох. Він такий живий, живий, живий прямо. Живий, але лущиться. Бачите? Лущиться він тут. Ось номерок є. Де він є? Ось тут є номерок. Ви бачите? Кожне дерево має номер. Отут його приложили і його контролюють. Тут дерево в Італії не можна зрізати. Абсолютно, навіть на своєму, ви будете здивовані, в своєму саді не можна дерево своє зрізати. Треба в комуни йти питати. Ви самі посадили дерево в своєму саді, і ви його не можете зрізати. Треба дозволу питати. Ще один номерок є ось тут. Ми йдемо до машини і вже їдемо в друге місце. Ось номерок ще один є. О, це Італія є, бачите? Це номер є. Це гарний мох. Ой, який він гарний, він такий вологий, він такий живий. Такий живий, бачите? Є навіть магазин з квітами. Бачите, їх тут трошки є, бо їх тут ніхто багато так не дарує. Я взагалі шок получаю, як бачу, як на Україні, скільки квітів на Україні дарують, і для чого це потрібно дарувати 100 розів. Як воно зовсім це все не потрібно. Люди, я не знаю, за останні гроші купляють такі величезні букети. В нас зовсім не прийнято. У нас отакі во даруються дуже-дуже рідко, десь якась вазочка, така, якийсь вазоночок. Щоб я взагалі не люблю зрізаних квітів, взагалі не люблю. Ось такі особливі квіти. Дуже гарні, особливі такі. І отак, оці прямо на вулиці, отак стоять, бачите, як вони називаються оці. Вони так стоять, і тут тепло, і ні, тут Італія, все росте гарно. І навіть вночі ростуть. Ми виїхали Forte dei Marmi і їдемо в Сестри Леванти. Їдемо, зараз ми їдемо в Лігурію. Дорогесенькі мої, ви знаєте, що таке depressione? Depressione багато не знає, що таке є. І depressione, я вам скажу, це треба.
Вночі не спати. Це треба не мати апетиту. І це треба з хати не хотіти виходити. А у мене все наоборот, я з хати вибігаю і біжу, і ще як біжу. Вночі так добре сплю. І ніякого депресіону в мене нема і не може бути, тому що в мене все окей в житті. А щоб було все окей в житті, треба налагодити, щоб все окей було в житті. Треба, щоб твій чоловік, твій компаньо, твій компаньор не забирав від тебе енергії, не создавав тобі проблем, щоб твої діти не создавали проблеми для вас. Ваша родина, щоб вам від вас енергію не забирали. Треба собі жити своїм життям і прямо навчитися говорити «но», «но», «ні». Це дуже легко. <laughs> Що вам сказати? Я вам пізніше розкажу, який в мене відпочинок, як відрізняється відпочинок по-італійськи і який відпочинок по-українськи. Я ж все-таки на Україні багато років прожила, я знаю, як відпочивають зараз. Колись не відпочивали, в Італії не відпочивають, в Італії це зовсім інакше називається. Якщо перевести на українську мову, на італійську мову, я їду відпочивати. От так в Італії ми їздили відпочивати. У нас так як перевести, воно таке не існує. Це дуже смішно виглядає, як я переведу на італійську мову, що ми їздили відпочивати. <laughs> Розкажу вам подальше, в наступному відео. Погано видно, отут мармур добувають. Бачите вверху, там так білі-білі такі гори, вони трошки хмарками покриті. Оце Карара, тут мармур видобувають. Дуже михтить, тут нічого не видно. Внизу, бачите, кубики такі з натурального мармуру. Ось так. Тут ми вже на автостраді і ми їдемо в Лігурію. Їдемо в Лігурію, і дуже тепло, дуже тепло, дорогесенькі мої. Прямо тепло-тепло, таке сонце тут у нас, дуже тепло. І ми прямо роздягнені. Що тут знову треба платити? От дорога в Італії коштує. Коштує, дорогесенькі мої, і треба платити. Подорожувати в Італії коштує. Ми тут, в нього, ви чуєте такий цей, то йому знімає, банк зразу знімає за дорогу, автоматично знімає. А хто не має такого той, то платить тоді, там віконечко є, і треба буде платити 7, 8, 10 євро, залежить. Sestri a Levante qui una... Vedi che è successo? È perché questo girava qui, ecco, diretta, quasi incidente qui, Madonna. Тому що він отак, ми зупинилися, і він думав, що ми думали, що він поїде прямо, а він нам отут перед носом поїхав. Отак, і мені так вже багато-багато раз сталося. Дуже багато раз, дуже. Я от туди дивлюся і думаю, він прямо поїде, а він мені ото під носом їде. І мені теж таке багато раз сталося. Ось так, треба. Ой-ой-ой.
Ну, ecco qua, <laughs> дорогенькі мої, отут Сестрі Леванте. Гарненьке містечко, 17 тисяч, це, напевно, наша жінка 100%. Це, напевне, 17 тисяч населення тут. Мені подобалося, от подобалося, зразу мені сподобалося. Похоже на всі міста, які в Лігурії. На Санта-Маргарита Лігуре дуже похожа, хто був тут, Рапалло. От ті всі, дуже вони похожі, вони отакі в своєму стилі зроблені. От якось у нас Тоскана в своєму стилі, Лігурія в своєму стилі. Наприклад, Портофіно, я багато раз була отут, теж недалеко є Портофіно знамените, ну теж в своєму стилі. Отак, чистенько, море, парк, багато лавок. Мені сподобалося, лавочки отакі. Гарно, гарно, мені дуже сподобалося. Sì, sì. Andiamo dritto. Зараз ми їдемо в Санта-Маргарита Лігуре.